Малята, сьогодні я пропоную вам пограти у дидактичну гру «День і ніч». Перед вами з'явиться малюнок, що зображує день і ніч, та невеликі картинки, які характеризують ознаки дня чи ночі. А вашим завданням буде пригадати, які дії, явища чи об'єкти відносяться до дня чи ночі. Коли світить сонце, вдень чи вночі? Вірно, вдень. А коли ми бачимо зорі, вдень чи вночі? Вірно, вночі. А коли з'являється веселка, вдень чи вночі? Вірно, вдень. А коли ми вмикаємо світло, вдень чи вночі? Вночі, розумнички. Малята, а коли ми бачимо комах, вдень чи вночі? Вірно, вдень. А коли ми запалюємо ліхтарик, вдень чи вночі? Вночі, розумнички. А коли ми граємо у ігри? Вірно, вдень. А коли ми лягаємо спати? Вночі. Молодці, малята. Які ж ви в мене розумнички. Малята, вам сподобалось грати в цю гру? Дуже добре. Але, на жаль, на сьогодні це все. До побачення та до нових цікавих зустрічей, мої малята.